Сьогодні поговоримо про багаторічні садові ромашки. Це чудові рослини, що майже не потребують догляду. Вони цвітуть до півтора місяців, невимогливі до умов вирощування і вражають різноманітністю сортів. Ромашки – це рослини, які є морозостійкі, і зимове укриття їм не потрібно. Восени у ромашки можна видалити стебла, що залишились, і розетка листя піде під сніг, а надземна трав'яниста частина відмирає, а навесні знову почне швидко відростати. Важко знайти рослину, яка так гармонійно вписується у дизайн саду різних стилів і поєднується з іншими рослинами. Ромашки відмінно виглядають при посадці груповій. Вони добре комбінуються з іншими багаторічниками або однорічниками. Наприклад, карликові ромашки дуже гарно підійдуть для бордюрів, альпійських гірок. Високі сорти ромашок будуть служити другим і третім планом у групових посадках. Ця рослина прекрасно реагує на підживлення. Навесні потрібно скористатися добривом з великим вмістом азоту. І нагородою за своєчасне внесення підживлень будуть дуже великі квіти і гарні стебла. Для посадки ромашок потрібно вибирати сонячну ділянку і уникати посушливих жарких місць. Молоді рослини та ті, що нещодавно перенесли пересадку, потрібно поливати досить часто. Дорослі рослини потребують поливу тільки у посушливі періоди. Кущі, вирощені з корневища, розростаються швидко і можуть давати по декілька десятків квітконосів за період цвітіння. За два-три роки можете сміливо ділити і розсаджувати великі кущі, і це навіть необхідно, тому що рослина стане гірше цвісти через загущеність. Зробити це можна в кінці вересня або на початку жовтня. Якщо ви висадили ромашки у правильному місці, то вони не хворіють і майже не вражаються шкідниками. Крім ландшафтного дизайну, ромашки декоративні активно використовуються у флористиці. Вони гарно стоять у зрізі і довго, і дуже гарно виглядають у складі квіткових композицій. Ромашки прекрасно переносять зими і радують своїх власників шикарним цвітінням щороку. Ромашка – це справжній символ ніжності. Вони підкорюють своєю простотою і водночас вражають здатністю прикрасити будь-який сад чи букет. Ці квіти не лише декоративні, але й дуже невибагливі. Чудово ростуть на сонячних ділянках із легким, добре дренованим ґрунтом. Ромашки стійкі до спеки, добре переносять короткочасну посуху і практично не вимагають складного догляду. Період цвітіння у ромашок залежить від сортності. Це період з червня і по серпень.
На сьогоднішній день існує безліч видів ромашок, які вражають різноманітністю форм, розмірів і відтінків. Хоча класична біла ромашка із жовтою серединкою залишається улюбленицею багатьох селекціонерів. Сучасні сорти мають пелюстки кремові, жовтуваті, рожеві або зубчастими краями. Особливо вражають махрові різновиди, які нагадують маленькі айстри або хризантеми. До того ж, ромашки – це чудові медоноси, що приваблюють бджіл та метеликів.